Привіт, друзі! Ви чекали, чекали і нарешті дочекалися на моєму YouTube каналі Будні Зоолога буде конкурс для підписників. І саме, можливо, хтось з вас виграє ці призи. Давайте спочатку розповім про основні правила цього конкурсу і потім покажу також призи, вже частково, які вже в мене є, деякі до мене ще їдуть. І так, друзі, для того, щоб прийняти участь в моєму конкурсі для підписників, вам треба зняти відео про ваш акваріум або басейн, або акваріумне господарство і розповісти, що у вас там є, і показати нашим глядачам. Відео від 3 хвилин, може зробити трошки більше. Відео може використовувати музику з TikTok Studio із безкоштовного плейлиста. Заходите та там дивитесь на музику, яку не потрібно підписувати, що вона є в цьому відео. Ось так, друзі. Відео до 3 хвилин. Присилайте мені відео до 31 грудня до 12 години дня. І так, друзі, з сьогоднішнього вечора, 25 грудня, до 31 грудня ви можете мені надіслати відео, де ви розповісте про свій акваріум та покажете мені та моїм глядачам, що там є. Відео, яке набере найбільше переглядів, а потім менше, менше і менше, будуть рахуватися рейтинги. Також буде рахуватися CTR, тобто це клікабельність на ваше відео. Тобто, ну, а для того, щоб краще клікабельно на ваше відео, вам потрібно зробити гарну заставочку, яку теж я викладу при показі вашого відео. Чим більше ви наберете переглядів, тим більше ви зможете, ну, не виграти, тим більше буде вище ваш рейтинг. Також при рейтингу буде учитуватися кількість людей, які підписалися на мій канал завдяки вашому відео. Друзі, попереджаю, якщо ви будете просити когось із знайомих, хто вже на мене підписаний, підписатися та відписатися, такі люди, ну, YouTube не буде рахувати за нову підписку. Тобто, ну, може спробувати, але це так не спрацює. І тим паче я все ж таки це побачу. І такі не плюсики вам не зарахую.
Ось так, друзі. І що ж так, друзі, давайте я вам покажу, що буде серед призів. Серед призів будуть ось такі укриття для ваших раків та креветок. Зараз на даний момент в мене вже їх надруковано вже 3 штучки. Ні, 4 штучки, вон ще одна лежить. Ось саме ось ці укриття будуть вже приймати участь у розіграші. Ось, бачите, ось такі гарні укриття. І раки, креветки їх дуже полюбляють і залюбки живуть в них. Також серед призів будуть термометри ось такі для акваріума. Огляд на ці термометри трошки пізніше побачите, я вже його зняв, але ви його побачите трошки пізніше. Також серед таких призів буде ось такий компресор на два отвори, як я їх називаю. Компресор новий. Спонсор цього компресора зоомагазин Сергія Анатолійовича. Компресор дуже гарний. Я вже те, що немножко так протестував та подивився, як він працює. Працює він дуже гарно, дуже відмінно. Тому, кому потрібен компресор, ви можете його виграти. Також ще декілька призів до мене ще їдуть. Найближчим часом вони до мене приїдуть. А саме до кінця розіграшу вони до мене приїдуть. І ви зможете спитати своє щастя та показати людям свій акваріум та спробувати виграти якесь акваріумне обладнання. І так, друзі, з 25 грудня сьогоднішнього вечора по 31 грудня 12 дня ви надсилаєте мені відео. Плюс-мінус там декілька годин, якщо ви трошки пізніше перешлете, це невелика проблема. З 1 січня, в перший день Нового року, з 00:01 хвилини розпочинається конкурс. До 8 січня ви зможете розсилати друзям, знайомим, викладати відео в соціальних мережах, телеграм-групи та інші соціальні мережі, де ви можете викладати це відео та просувати його, щоб більше дивилися. Все це не заборонено, все це можна, але заборонено викладати на сайти, які просувають відео. Друзі, якщо ви це зробите, все це видно. В трафіку кожного відео можна побачити, як людина прийшла та подивилася це відео. Тобто, ось так, друзі. Ну, по-перше, це нечесно, відповідно, другим людям, що ви платите день гроші для того, щоб ваше відео подивилося трошки більше. Але як викладати в соціальних мережах, ваші групи, всі ваші друзі, знайомі пусть дивляться. Це не заборонено. Це тільки я приветствую, і це буде дуже добре для просування вашого відео, якщо ви таке зробите.
І так, друзі, чекаю від ваших конкурсне відео. Посилання на мій телеграм, куди надсилати відео, в описі до цього відео, а також у шапці профіля. Посилайте мені відео одним файлом від 3 хвилин. Також за бажанням ви можете зробити гарну картинку, яка буде відображати, що в вашому відео є. І щоб людина бажала на нього клікнути та подивитися це відео. Удачі, друзі! Чекаю від вас відео.